Це ж народна мудрість дуже давно ще придумала, що на злодії шапка горить. Тому напевно, що ті, хто голосніше всього звинувачують простих монахів, що моляться щодня за Україну і її владу, агентами незрозуміло кого, ось ці і люди найбільше викликають підозру щодо того, наскільки вони чисті по відношенню до своєї батьківщини. В той час, як ми всі прекрасно розуміємо, що ані виселення монахів із лаври, ані заборона Української православної церкви не принесе нашим громадянам аж ні на трішки нічого кращого в житті і, звичайно ж, не буде сприяти національній безпеці нашої держави.